Вітаю вас, ви на «Поліцейській хвилі». Це перша програма про сучасну поліцію. У ній ми говоритимемо про резонансні злочини, їхнє розкриття, тенденції та реформи в Міністерстві внутрішніх справ. Нові зміни почалися саме зі столиці, і перші кроки в ній зробила майже рік тому нова патрульна поліція. Що з цього вийшло, до чого варто іще йти у нашому спецрепортажі «Поліцейська реформа».
Вони затримували озброєних злочинців.
До машини! Руки за голову! Руки за голову!
Вони знаходили тих, хто роками перебував у міжнародному розшуку, як от відомий мажор Сергій Калиновський, який сім років приховувався від Інтерполу за скоєне смертельне Д Т П, поки його не спіймали.
У меня легкие больные, в чем вопрос?
Так что поехали в райотдел, встановлюємо особу.
Вони протистояли зухвалим депутатським звичкам на дорозі.
Якщо я зробив правопорушення, ви можете скласти протокол, але затримати мене як народного депутата ви не маєте повноважень.
Звичайно. Ну, ми вас не затримуємо.
Вони приборкували п'яниць. Папа! Папа! І все це буденна робота патрульних, які взяли на себе обов'язок змінити стару систему правоохоронних органів. Саме звідси розпочиналася глобальна реформа. Коли минулого літа на Софіївську площу вийшли дві тисячі нових поліцейських, ще важко було уявити, що вже скоро їхня кількість зросте до дванадцяти тисяч. Тобто менш ніж за рік нова патрульна служба з'явилася у тридцяти двох містах країни. Найбільшу кількість патрульних вивели на вулиці у великих містах – у Львові, Харкові та Дніпрі – близько тисячі осіб. У промисловий Кривий Ріг, Запоріжжя та туристичну Одесу на варту правопорядку заступили близько восьмисот патрульних. У трохи менших містах у середньому служитимуть близько трьох сотень патрульних. При цьому на одне місце у середньому претендували двадцять кандидатів. З дванадцяти тисяч поліцейських близько тисячі ветерани АТО та учасники бойових дій. А ще і колишні міліціонери, але тільки ті, котрі самі можуть бути взірцем для нових поліцейських. Один із таких яскравих прикладів – це історія колишнього міліціонера Андрія Чміля, який пішов служити в патрульну поліцію в Сумах. До цього він витримав п'ять місяців полону бойовиків за відмову служити у поліції сепаратистів в окупованій Макіївці.
Сами приехали, сказали, что э, давайте, вот все, у нас новая власть, новая держава, вот, выходите на службу.
Что, на что я категорически, то есть, ответил отказом. И буквально через день-два, может, уже приехали, меня задержали. Инкриминировать начали мне шпионаж, что я там каратель, находясь там, я, наверное, себя уже похоронил. То есть у меня такое вот ощущение складывалось, что оттуда выхода нету.
Але нова патрульна поліція вже запрацювала і у тих містах, що межують з лінією фронту. Щоправда, поліцейських для цих регіонів готували ретельніше і довше. Це присяга патрульних на Луганщині, у Сєвєродонецьку. Там об'єднана поліцейська команда працюватиме на території ще двох прилеглих міст – Лисичанська та Рубіжного.
Ну, во-первых, они готовились э, на месяц больше и работали с, э, с длинными стволами. Это получается не только с пистолетами, и у них еще будут автоматы. Соответственно, э, бронь у них будет э, четвертого класса.
Тут продовжує вирувати звичне для українських міст життя. Такі ж конфлікти і вуличні сварки, як і скрізь.
Она шла, в нас врезалась, больная.
Вот, в нее врезалась.
И вот так вот
Девушка, аккуратно, и она начала нас брать.
Да я не хочу с вами идти. Люди, вызовите милицию на полицию! Беспредел!
Виклик був досить цікавий з нетверезою жінкою, яка вчиняла хуліганські дії на вулиці. Тобто її було доставлено до відділку поліції патрульними.
А ось промисловий Маріуполь став тим містом, де завершився перший і найважливіший етап реформи – вихід нової патрульної поліції. Відтак настав час підбивати перші підсумки.
По всей стране уровень доверия полиции в целом порядка сорока четырёх процентов. Уступает только армии, вооруженным силам и церкви. Почему? Потому что так хороша полиция нет еще. Не так хороша, к сожалению. Просто уровень надежды и доверия высок.
Владислав Антонов, головний редактор інтернет-видання, що висвітлює дорожньо-транспортні пригоди, слідкував за роботою патрульних з першого дня.
Ребята, конечно, абсолютно изменились, потому что первые аварии они не знали толком, что делать, приезжали в растерянности, звонили прошлым летом, я наблюдал руководство, спрашивали, что, как мерить, как замерять. Сейчас, конечно, они набрались опыта, потому что аварий в Киеве очень много, и фактически на смене патрульные оформляют по несколько аварий каждую смену.
Керівництво патрульної поліції щосили намагається, аби на якість роботи не впливав брак особового складу.
В патрульній поліції Києва наразі некомплект складає трохи більше десяти відсотків. Це і люди, які пішли за власним бажанням, і люди, які були звільнені згідно дисциплінарного статуту. Щодо того, наскільки, ну, чи багато це, чи мало, ну, ми не можемо констатувати, що це є критична втрата.
Тому наступним етапом поліцейської реформи стане додатковий набір нових правоохоронців у всіх містах України.
Отже, поліція працює тепер у великих містах, обласних центрах та прифронтовій зоні. Під контролем також приморські та курортні міста, адже у розпалі літо, а літо – пора відпусток та активного відпочинку. А де відпочивальники, там можуть бути і зловмисники. Чим більше місто, тим більше аферистів різного гатунку. І з тимчасовою втратою Криму основний туристичний потік опанував Одесу та Затоку. Саме це невеличке містечко нині переживає два буми – туристичний і кримінальний. Про те, що відбувається в Затоці з інвестиціями, землею та новими проектами, відбувається справжній детектив з елементами трилера. Про драму в цьому південному містечку дивіться наш спеціальний поліцейський резонанс. Юрист Олександр Погорілий тривалий час захищає інтереси естонського інвестора. Мільйонер Марсель Віхман вклав чималі кошти в цікавий та привабливий туристичний проект під Одесою – відновлення набережної у курортній Затоці. І це виявилося занадто небезпечним для цього іноземця.
Мы планировали инвестировать даже более миллиарда гривен. И сразу у нас начались проблемы э, с лицами э, власти в Затоке. Э, как я понимаю, они фактически э, пытались, может, даже пытаются захватить наш бизнес. И на протяжении последнего года люди, которые представляют мои интересы в Украине, они получали всякие угрозы.
Згодом національна поліція розповсюдила хибну інформацію про вбивство захисника іноземного інвестора адвоката Погорілого. Для гостроти картинки його тіло під білим простирадлом вивели прямо посеред вулиці Червоні Зорі в Одесі. Втім, убитий юрист виявився живим, а весь цей спектакль розіграли задля одного, аби змусити кілерів проявити себе.
Мы постоянно сталкиваемся с сопротивлением даже не местной власти, а местного криминалитета, который олицетворяет местную власть. Сжигаются машины, происходит нападение на людей, воруются земли в космических масштабах.
Найманці, які полювали на одеського адвоката Олександра Погорілого, пересувалися південною Пальмірою на автівці з кримськими номерними знаками. Вони були озброєні і могли стріляти на ураження. Юрист знав, що саме на нього злочинці вже підготували замах.
Именно с этой информацией я пришел в национальную полицию. Я не смог обращаться в одесские органы, потому что я понимал, что На каком-либо уровне информация могла уйти.
Майже два місяці кропіткої роботи, саме стільки розроблялася важлива спецоперація. І до неї насправді не залучили місцевих одеських правоохоронців.
Отлично справился департамент национальной полиции Украины. Для инвесторов это очень важный сигнал, что украинские правоохранительные органы, они могут и они готовы защищать бизнес, в том числе европейский бизнес.
Наразі затриманому кілеру загрожує чималий термін ув'язнення. Також поліція заарештувала посередника, а повні дані про замовника кривавого злочину невдовзі обіцяють оприлюднити. Те, що відбулося у курортній Затоці, було б явно неможливо без так званих кримінальних туристів. Хто ця небезпечна категорія громадян? Де вони беруться, де виховуються і де, власне, та межа, яка віддаляє їх від нормального людського життя? А ось вона де. Це звичайний товстий та високий паркан із електричним струмом. Він оточує будь-яку українську в'язницю. Саме за нею гартується зовсім інша культура. Певні люди давно живуть виключно за поняттями. Це злодії у законі. І хоча кажуть, що кримінальні авторитети – це продукт виключно радянської системи, в Україну вони приїжджають вирішувати і свої грошові питання, і виконувати шпигунські завдання. Як у нас ловлять таких колоритних персонажів і чому у нас досі немає закону проти них, дивіться у нашому спеціальному поліцейському репортажі.
Цей літній чоловік на задньому сидінні авто досить відома у певних колах постать. Його прізвисько Рафік Єреванський, справжнє ім'я Рафік Амоян, він з Вірменії. У Києві Рафік мав вирішувати певні кримінальні питання.
В Украину давно приехали?
Это неделя.
Цель визита какая?
Пришел одежды купить себе.
А цей колоритний пан сонячної Грузії розповідає свою історію. Все в нім начебто гаразд, за виключенням одного – Чіро Шонія – кримінальний авторитет на прізвисько Чіра.
В Украине что делаете?
Лечиться приехал.
Где лечились?
В Саке.
В криминальном мире с кем общались здесь?
Ни с кем. С врачами.
Сходки проводили?
Смотрящих назначали?
І Чіра, і Рафік Єреванський були постійними відвідувачами так званих злодійських східняків. Це відео знято в окупованому Криму. Там відбувалася чергова зустріч кримінальних авторитетів. Саме під час таких симпозіумів злодії домовляються про перерозподіл сфер свого впливу на бізнес. Адже злодії в законі – це еліта кримінального світу, охоронці крадійських традицій. Вони мають свій жорсткий кодекс, відрізняються закритістю та конспіративністю.
Всі вори в законі коронацію проходять тільки під російськими ворами. Всі вори в законі раніше були і жили по поняттям. Зараз вони конкретно працюють на Ф С Б, всі, абсолютно. І ті вори, які запускає Росія нам на територію України, якраз включають не тільки небезпеку криміногенної ситуації, але й політичної.
Заїжджих авторитетів експерти вже охрестили кримінальними туристами. Вони потрапляють різними шляхами до України та врешті-решт опиняються в руках поліції та спецслужб.
С какой целью прибыли в Украину?
Навидать родственников.
Авторитети навмисно вигадують такі кумедні відповіді, проте всі як один у фіналі стверджують, що є злодіями в законі, адже відхреститися від цього поважного титулу публічно просто не мають права.
К категории воров в законе относите себя?
А зачем? За нескромный вопрос зачем?
Вы вор в законе?
Ну да.
Ранее судимы?
Нет, ну да.
Ранее судимы. Являетесь вором в законе?
Ну это... Да.
Как положено.
Да.
Злодії в законі виступають у ролі так званих смотрящих. Вони намагаються впливати на бандитські угруповання в зоні своєї відповідальності. Також дуже часто виступають як третейські судді, вирішують суперечки між кримінальними угрупованнями, тримають общаки бандитські каси.
За інформацією Служби безпеки України, сьогодні на території України перебуває понад двадцять сім злодіїв, так званих злодіїв в законі. І е, останнім часом фіксуються спроби е, злодіїв в законі встановити вплив на е, високорентабельні сфери бізнесу та об'єкти економіки.
Тож чому злодії у законі так полюбили Україну? А відповідь дуже проста. Максимальне покарання, яке їм тут загрожує, це примусова депортація із забороною в'їзду до України. Як правило, кримінальні авторитети змінюють одну літеру у паспорті чи беруть прізвище дружини і вже знову можуть ступити на українську землю.
Представьтесь, фамилия, имя, отчество.
Чинчарадзе Гоча Отарович.
Число, месяц, год рождения.
семьдесят второй ноль пять.
Где родились?
Грузия.
Гочу Джинчарадзе на прізвисько Курша дві тисячі чотирнадцятого вже депортували з України до Грузії. Але до нашої країни він приїхав знову. Саме його прикладом вирішив скористатися інший тюремний рекордсмен – Рафік Амоян.
Вором в законе являетесь?
Да, я вор в законе.
Как зовут в кругу воров?
Рафу. Езди Рафу.
Ранее судимы?
Да.
Сколько лет отбывали наказание?
двадцать пять год я в тюрьме был.
Двадцать один.
Место регистрации есть, место жительства постоянно?
Ереван.
Рафік Амоян – досить колоритна фігура у кримінальному світі. Він мав близькі ділові контакти із найавторитетнішим у Росії злодієм у законі Асланом Усояном на прізвисько Дід Хасан. Саме його дві тисячі тринадцятого року застрелив кілер, а затриманий кримінальний турист Рафік Амоян у черговий раз покидає Україну. Його доправили до летовища, а в паспорті Рафіка Єреванського з'явився штемпель із забороною в'їзду.
Все, все, красавицы мои, иди поцелуй тебя.
Тим часом трапляються і зовсім кумедні випадки, що серед злодіїв в законі з'являються і досить зелені персонажі. Цьому суб'єкту із синіми зірками на плечах всього двадцять чотири роки.
Дана особа, незважаючи на свій занадто юний вік, було коронована та мав прізвище Гега Озургетський. На теперішній час даний злодій закону було встановлено, що він прибув на територію України для очолювання злочинних угруповань та дестабілізації криміногенної обстановки у місті Києві.
У столиці цей молодик ніде не працював, а жив за рахунок багатих родичів.
Вором в законе являешься? Да. В каком году коронован?
Не помню точно.
Ну, давно? Один год, месяц назад.
Где-то две тысячи двенадцатый.
У цього молодого кримінального авторитета виявили підроблені документи. Нині його долю визначить суд.
Дана особа затримана, відтворюються всі документи, які підтверджують його особу, та буде його депортовано в подальшому за межі країни.
Ліберальні закони роблять Україну для кримінальних авторитетів ласим шматком. Верховна Рада спробувала врегулювати цю важливу прогалину в нашому законодавстві – ввести кримінальну відповідальність для злодіїв в законі.
Когда мы вводим такое понятие, как вор в законе, ужесточаем ответственность за подобного рода действия, тогда получается возможность создать такие условия, при которых этим людям проще уехать из Украины, чем подпадать под действие уголовных законов нашей страны. Так было сделано в России, так было сделано в Грузии.
Проте ця спроба вийшла марною. За проголосувало лише сто сімдесят вісім парламентарів. Опозиційний блок, Радикальна партія, а також депутатські групи «Відродження» та «Воля народу» жодного голосу не дали.
Я ставлю на голосування проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відповідальності для злодіїв в законі та за злочини, вчинені злочинними угрупуваннями.
Законопроект передбачав негайне затримання і повну ізоляцію кримінальних авторитетів, а також конфіскацію всього їх майна. Крім того, посилювалася відповідальність за злочини, вчинені бандитськими угрупованнями. Саме ці важелі неабияк допомогли правоохоронцям у боротьбі з кримінальними авторитетами.
Сейчас, когда мы арестовываем вора в законе, он смеется нам в лицо, потому что мы вынуждены будем его отпускать через три дня. Так не может быть, так не должно быть. Поэтому растет доверие к полиции, мы хотим больше полномочий на такие рода функции. Это очень важно для нас.
До п'ятнадцяти років тюрми саме стільки можуть отримати злодії у законі в Грузії. І це покарання їм загрожує лише за публічне визнання своєї приналежності до кримінального світу авторитетів.
Входит термин, а, так называемый вору в законе, которые уже признаются, что если они коронованные воры в законе, то а, по новым изменениям мы могли их арестовывать уже и передать в правосудие. Если мы хотим реально уничтожить банды и организованную преступность, то я бы очень хотела, чтобы парламент, Верховная Рада сконсолидировалась вокруг этого закона.
Тож будемо сподіватися, що дуже скоро наші депутати все ж таки приймуть закон щодо відповідальності кримінальних авторитетів. І тоді для злодіїв в законі останнім буде не трап літака та комфортна подорож додому, а дорога до в'язниці і тривалий тюремний термін.
Хтось грає м'язами і заробляє виключно тисячі гривень, а хтось – це білі комірці, інтелектуальна еліта криміналу напружує виключно свої мізки і грабує на мільйони. Для цього аферистам потрібно кілька речей. Це клавіатура, кардрідер і флешка із так званим болгарським вірусом. На нього шалений попит серед кіберзлочинців. Це такі зловмисники із червоним дипломом та інтелігентним обличчям. Вони зовсім не схожі на звичайних бандитів, але саме на них і полює кіберполіція.
Саме ці кадри зафіксувала камера спостереження. Таке не часто побачиш. Зловмисники орудують кувалдою, аби проникнути до банкомата. Якщо одні докладають неабияку фізичну силу, то інші використовують свої інтелектуальні можливості. Саме їх називають мозком інтернет-шахрайств. Їхні розумові здібності допомагають зняти з рахунків не тисячі, а мільйони гривень. Так звані кібершахраї щороку вигадують нові способи, аби заволодіти грошима громадян із терміналів. Махінації з картками відійшли на другий план. Тепер орудують за допомогою болгарського вірусу. Утім, навіть такі надскладні афери правоохоронцям вдається викрити. Саме тут зловмисники знімали гроші не за пін-кодом, а за допомогою так званого болгарського вірусу. Через подібну флешку заражали термінал шкідливим програмним кодом, а вже потім чекали, коли він видаватиме готівку.
Четвірку молодиків просто на гарячому затримали кіберполіцейські. Що робили біля банкомата, вони пояснити не змогли.
Ваша фамилия, имя, отчество.
Ця стаття Конституції гарантує право затриманому відмовитися від будь-яких свідчень. Тож зловмисник обізнаний у законодавстві. Крім того, під час обшуку у них вилучили цілий джентльменський набір – відмички та ключі для банкомату.
Портативна клавіатура,
Електронний пристрій.
електронний пристрій,
Невідомий, невідомого походження, поки ми не знаємо, але з назвою.
електронний пристрій, серійний номер, модель, U S B-порт, серійний номер, U S B, комунікатор.
Давай, надійду, щоб воно добре видно було.
Шкідливий код зловмисники розробили самостійно. Перед тим, як запустити його в роботу, в домашніх умовах тестували, перевіряли на помилки та вдосконалювали. Все відпрацьовували на справжніх банкоматах.
Було знешкоджено злочинне угрупування, що спеціалізувалося на втручанні в роботу банкоматів шляхом зараження їх шкідливим програмним кодом, вірусом, який в подальшому здійснював видачу грошових коштів, які знаходилися в касетах сховища.
Так званий болгарський вірус мав таку силу, що навіть дистанційно Служба безпеки банку не могла перевірити, що саме відбувається з їхнім банкоматом.
Під це програмне забезпечення вони пишуть вірус, який дає команду е, відключитися банкомату від основного серверу банку, що банк, якщо навіть йде втручання до, до даного банкомату, він не бачить.
Така витончена і філігранна робота шахраїв-умільців дозволила їм зламати не одну операційну систему, а банківські установи нині рахують шалені збитки.
Ця сума приблизно п'ять мільйонів. Це саме ті кошти, які банкомати видали, однак з замахом сума значно більша.
Виявилося, що зловмисники діяли під прикриттям співробітників обслуговування банкоматів і навіть мали при собі підроблені документи. Таким чином вони не привертали особливої уваги перехожих.
Це були банкомати, доступ до задньої частини яких був вільний та міг бути прикритим від інших осіб.
Майже рік безбідного та безтурботного життя. Поліція з'ясувала, що так собі заробляли на життя батько та його двадцятишестирічний син.
До складу групи входило п'ять осіб, на даний момент затримано четверо.
Зняття готівки з банкомату за допомогою так званого болгарського вірусу – це перший випадок, зафіксований в Україні. Втім, саме цей вид кіберзлочину досить поширений у Європі.
Вірус написаний таким чином, що він зачищає за собою повністю всі сліди. Якщо провести комп'ютерно-технічне дослідження, Воно може просто показати, що був вірус, але що він там, які, які були наслідки та які сліди він за собою залишив, він вірус повністю все стирає.
У такий спосіб зловмисники обчистили майже тридцять банкоматів. Вони працювали на території Київської, Львівської та Закарпатської областей. Вже доведено їхню причетність до трьох епізодів. Гастролі Україною для кібершахраїв завершилися. Наразі їм оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
Якщо брати безпеку банків та банкоматів, я б банкам би порадив збільшити кількість відеоспостереження, щоб відеоспостереження було не лише тільки в банкоматі, а й воно знімало підхід до банкомату, куди особа пішла, тому що це є один із важливих факторів розкриття даного виду кримінального правопорушення.
Розповсюдження болгарського вірусу серед банкоматів у Києві кіберполіція зупинила. Тепер справа за самими банками, адже вони мають ретельно дбати про свою безпеку і своїх клієнтів. Тим часом правоохоронці постійно відслідковують нові методи кібераферистів, аби цей вид злочину у майбутньому не став загрозою номер один.
Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про правоохоронців, розслідування злочинів та резонансні кримінальні події. Залишайтеся з нами, аби бути обізнаним і разом протистояти організованій злочинності. Зустрінемося за тиждень.